Софія Київська. Свою розповідь про Софію Київську я б хотіла почати з сучасності. Уже майже три роки, як нові посли іноземних держав, яких присилають на роботу в Київ, вручають грамоти президенту України саме в Софії Київській. Це найкраще місце, щоб буквально показати витоки української державності. Тисячу років тому саме в стінах Софії Київської приймав іноземний послів Великий князь Ярослав Мудрий. Він правив державою з тисяча п'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий роки. Саме на його замовлення був збудований з тисяча сімнадцятого по тисяча тридцять сьомий роках цей собор і названий на честь Святої Софії. При соборі велося літописання і була створена перша бібліотека. Собор зазнав численних руйнувань. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті був реставрований. На відео ви бачите тривимірну модель Софії Київської. Особливу цінність становлять мозаїки одинадцятого століття, які прикрашають головні частини собору. Фрески, що збереглися в соборі, датуються одинадцятим століттям і були виконані під час будівництва собору. На стінах собору досі залишилися написи та малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. З боку Софійської площі височіє дзвіниця з парадним в'їздом на подвір'я собору. Висота становить сімдесят шість метрів. Дзвіниця вбудована у монастирський мур з південно-східного боку подвір'я. Софія Київська – це не тільки архітектура, фрески, це й стародавній некрополь. Тут був похований Ярослав Мудрий, його син Всеволод і його сім'я. Також ви можете побачити собор на купюрі номіналом дві гривні. Національний банк випустив срібну монету номіналом п'ятдесят гривень на честь тисячоріччя заснування Софіївського собору. Софія Київська – це історико-архітектурний заповідник національного значення в Україні, одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Тож, друзі, ми повинні зберігати його і передати своїм нащадкам. Усім дякую за увагу! Матеріал підготувала Кутікова Амелія.